Озвучка манги "У пошуках Камелії", том четвертий, розділи з дев'яносто шостого по сотий. Приємного перегляду. Камеліє. А, ця жінка. Принцесо, куди ви? Заждіть хвилинку, я маю дещо перевірити. Ця служниця, яка тільки-но пробігла повз, безсумнівно, це Мерилін. Що вона тут забула? У пошуках Камелії, розділ дев'яносто шостий. Вибачте за запізнення, мамо. О, К- Камеліусе, я гадала, у мене немає доньок у сім'ї. Негарно глузувати зі своєї матері. Невже чутки правдиві, маркізо? Кажуть, що виростили дівчинку як сина. Що ви, це всього лише плітки. Схоже, мій син настільки розлючений на мене, що вирішив розіграти мене, вирядившись у жіноче вбрання. Леді Камеліє. Принце Серхіо, приємно бачити вас тут сьогодні. Маркізо Бейл, якщо не помиляюся, ви якраз збиралися принести свої вибачення Камелії. То герцог Іхар не мужолюб? Принц Вейд, здається, не здивований цими по-по-по-по-по. <laughs> Божечки, Goddess voice заглючила. Принц Вейд, здається, не здивований цими новинами. Невже вони про все знали? Матір Божа, усе було брехнею? Камеліус, я пробачаю тобі. Нехай ти й зіпсував цю церемонію на зло мені. Ти все ще мій любий син, тож пробач і своїй матері за її помилки в минулому. Я не хотіла навмисно зашкодити тобі, синку. Не навмисно, кажете? Хіба схоже, що брешу? Так, ви обманювали усіх з моменту, як привезли мене до палацу, і аж до сьогодні. Ви брехали про те, що я хлопець, що моя справжня матір померла, хоча вона досі жива, і вам було мало скинути всі свої гріхи на неї. Тепер ви хочете звинуватити й мене у крадіжці? Тою, хто передав діаманти злочинцям Лувру, були ви, мамо. Камеліусе! Та як ти смієш втягувати свою матір у цей брудний злочин? Годі, мамо! Анхар доповів про все. Перед тим, як утратити свідомість, він бачив, як ви передавали діаманти озброєним бандитам. Кейранне, яка ганьба, маркізо. Ви насмілилися запросити мене на цю хамську і дешеву вечірку? Ні, мене підставили.
Я... дозвольте пояснити. Вибачте, шановні гості, моя дружина сьогодні погано себе почуває, тож... Який сором. Ходімо звідси, друзі. Уперше мене запрошено на такий абсурд. Ви мусите пояснити цей балаган, маркізе Бейл. Люба, ну ми повернемося додому. Кейране, тебе це теж стосується. Певно, ти зараз тішишся собою. Ти була готова принизити свою родину і навіть Кейрана заради цього. Я доклала стількох зусиль, аби захистити все цінне для мене. Але ти все зруйнувала, Камелі. Заберіть маркізу в її покої. Батьку. Принце Серхіо, минулого місяця ви висунули мені пропозицію. Заберіть мою доньку до Гайору. Але, лорде Бейл... Мілорде! Прошу тебе, Камеліє, я благаю. Покинь імперію. Ха. Камеліє, маркізе, вам повинно бути соромно. Камеліє, завжди. Клоде! Мерилін! Служниця Мерилін у змові з маркізою. Камелія у небезпеці. А? Кінець третього сезону. Додаткова історія. Одного дня до маєтку завітав невідомий гість. Я! Іди геть! Ти глянь, куди зібрався. Лети звідси. А, сокіл? Ем, не хвилюйтеся, панно, я розберуся із ним. Так вона сказала, але... А, не наближайся! Панно, лишенько і лаю! О, ну звідки він постійно прилітає? Облиш це, його не обов'язково виганяти. А що ви таке кажете? Цей сокіл, бачила, який у нього моторошний вигляд? А раптом він би поранив вас. Ух, як я... <laughs> Ага. Деяких соколів вирощують як посланців. Це може бути один із них. А, сокіл-посланець? З якої причини до нас залетів поштовий птах? Можливо, він загубив свій дім. Хм. А? Ти знову тут? Піпі вже заснула, мабуть. Завжди хвильку. Ей, чому ти постійно залітаєш до нас? Ти загубився? Тю-тю! Вибач, я не розумію. О! Так і думала, що ти поштовий птах.
Коли я отримаю твою відповідь, сумую за тобою. Хм, хто це відправив? Невже мама? Хоча не думаю, що вона має стільки грошей, аби виростити такого сокола. А, може, це герцог Клод? Тю-тю! Ах, ні, він не міг це відправити в розпал війни. До того ж, у нього немає причин зв'язуватись зі мною. А, Камелія, ну, ну в сенсі немає. Ну подивись на, на цього сокола, бідненький, він уже тобі всіма своїми тьохканьками сказав, що да, да, це Клод. І, і сама подумай, ти йому в коханні призналась на тій війні, ну в сенсі немає, немає причини. Як? Ну, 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 ну. Вибачте. Я також сумую. Не хвилюйся за мене, все добре. Я знаю, як важко чекати відповіді, що ніяк не надійде. Сподіваюся, цей лист зробить твого господаря менш самотнім. Насправді це лише відмовка, яка мені була потрібна. Маю надію, що так мама дізнається про мій добробут, навіть якщо не є відправником. І я сподіваюся, він теж дізнається про мою прихильність. Згодом. То, то це дійсно був ти? Клята падлюко, скільки років жили разом, а тепер не впізнаєш мене? Клоде, якого біса він творить? Наступна сцена є продовженням вісімдесятого розділу, а саме прихованою сценою під час зустрічі Камелії з Клодом. Неначе голодний звір. Я сумувала, герцогу. Невже більше за мене? Хоча таке привітання – суцільні тортури. Від мене тхне алкоголем. Я ж так давно вас не бачила. Буде погано, якщо від мене тхнутиме випивкою. Неприпустимо. А? Мені потрібно у ванну. Стривай! Ти пошкодуєш про це, коли оговтаєшся. <laughs> Я попередив. <laughs> Ніколи не бачив її в такому стані. І з ким же вона пила, що довела себе до такого? Винуватиця. <laughs> Ваша світлосте, не хочете приєднатися? <laughs> Тут дуже тепло. А твоя усмішка колись зведе мене з розуму. Якби ти знала, чим я жив останні три роки, знову спробувала б утекти. Як завжди, власне, ти добре знаєш, як змусити людину з'їхати з глузду. Як тобі тільки вдалося дурити мене стільки часу і з таким тілом?
Герцог теж теплий, еге ж? Відважний і безсоромний. За кого ти мене все-таки маєш? Хіба це має значення? Зрештою, це лише сон. Хм. А якщо він правдивий, що тоді робитимеш? А, лоскотно. Краще змирися. Вважай це покаранням за те, що розтопила в мені вогонь, який я не можу загасити. А, Камелія? Схоже, це я тут відбуваю покарання. Кінець додаткового розділу. За годину до аварії. Мерилін? Хіба її не було вигнано зі столиці? Як вона опинилася в маєтку? Цей одяг. Що вона збирається робити? Це особистий водій Лії. Хм, про що вони так довго шепочуться? Невже Маркіза втягнула Мерилін у це? Навіть не думайте пити його. Камелія точно в небезпеці. Мерилін, що ти тут взагалі робиш? У пошуках Камелії, розділ дев'яносто сьомий. Клоде, це Мерилін. Я спіймала її, коли вона намагалася сховатися в маєтку. Відпустіть мене! Схоже, вона підлила щось у чай водія Камелії. Ми знайшли цей флакон у її кишені. Ти таємно проникла сюди, щоб отруїти шофера? Це несправедливе звинувачення. Я лише служниця, яка намагається вижити після ганебного падіння своєї сім'ї. Якщо ви думаєте, що в мене інші мотиви, то помиляєтесь. Виправдовуєшся так само, як і твій покійний батько. Прошу, повірте мені. Мого батька стратили через підозру в отруєнні вашого. Думаєте, мені хочеться повторити його долю? Усе, що я чую, лише виправдання. Це правда, маркіза справді наказала підлити отруту водієві Камелії, але я нічого не зробила. Колись я теж була аристократкою, так тепер стала простолюдинкою. Проте я не могла опуститися до рівня вбивці. А вже ж, ти всього лиш отруїла чай за наказом маркізи. Якби ж я знала, що стану заручницею ситуації, ніколи б і ногою не ступила сюди.
Спочатку ми переконаємося, що Камелія в безпеці. Розберуся з тобою пізніше. Спостерігайте за нею і чекайте на подальших наказів. В ваша світлосте. План маркізи простий. Убивство замасковане під автокатастрофу. М-м, потрібно прослідкувати за ними машиною про всяк випадок. Клоде! Ти раптом не бачив охоронця маркізи? У чому справа? Його ніде немає, це дуже підозріло. Чекай, де зараз Лія? Очевидно, я наївно сподівалася, що все зміниться після того, як з'явлюся перед іншими в сукні. У маєтку Бейлів мене завжди вважали за пішака, яким можна користуватися і викинути. Ти була готова принизити свою родину і навіть Кейрана заради цього. Якщо мій пошук власного щастя для них означає зраду, то хіба так звана сім'я сама не зрадила мене, коли вирішила позбутися? Тепер я не знаю, чи взагалі зможу бути з Клодом. У цій країні, так, міледі, у цій країні жінки можуть мати власні прізвища. Гадаю, такій заможній леді, як ви, краще знати, але я не думаю, що це можливо, як в імперії, так і в інших країнах. Га? І з вами все добре, міледі? Мабуть, варто зупинити машину, вам потрібно на свіже пов... А? Ай, панно, обережніше, міцно тримайтеся. А, що сталося? Ліє! Дивно, ніхто так відчайдушно не кликав мене. Отямся, залишайся зі мною. Камеліє! К Клоде, як ти почуваєшся? Твоя голова, кров. Зараз ти не повинна хвилюватися за мене. Спочатку нам потрібно в лікарню, а до того... Це Ян? Он воно як. То весь час я була не одна. Більше не потрібно страждати на самоті. Адже поруч є люди, що допоможуть мені подолати все. Як вона? А вас це хвилює? Вона моя донька, я люблю її. І ось він результат вашої любові. Знаєте, колись я поважав вас. Але зараз тільки думка про це викликає в мене сором. Я лише намагався захистити свою дитину.
Захистити? Хіба не ви хотіли продати її країні, що може в будь-який момент ударити ножем у спину? Якби я цього не зробив, моя дружина продовжила б знущатися з неї. Гадки не маю, на що Анастасія спроможна. Я боюся, що... Тоді це страх, а не любов. Вам повинно бути соромно за себе. Камелія поїде зі мною до Делькаса. Якщо у вас залишилась хоч крапля совісті, забудьте, що колись мали дочку. У пошуках Камелії, розділ дев'яносто восьмий. Маєте жахливий вигляд, Анастасія. Що сталося з вами за ці кілька тижнів? В ваша високосте, не потрібно. У мене немає бажання тішитися гречністю грішниці. Пробачте мені, моя безсоромна поведінка. Ви дійсно не маєте ні сорому, ні совісті. Що ж, хоча б визнаєте це. Ваші слова ранять мене, принцесу. Зрештою, ми скоро станемо однією сім'єю. Боюся, це вже неможливо. Адже лорд Кейран вирішив відректися від прізвища Бейл. Що ви маєте на увазі? Мерилін у всьому зізналася. Схоже, це стало останньою краплею для Кейрана. Ну, не може бути, мій син ніколи б. Бачу, ви залишаєтесь нахабною до самого кінця. Що? Мені цікаво, чи задумувалися ви хоч раз про свого охоронця? Цей вірний пес навіть узяв провину за всі ваші гріхи. Мушу визнати, сорок років служби роблять страшні речі. Маркізо Анастасія Бейл. Крім того, що ви три місяці будете перебувати під домашнім арештом, вам до віку заборонено відвідувати будь-які світські заходи. Двері до вищого суспільства Каяна назавжди залишаться закритими для вас. Ненавиджу бачити божевільних людей біля себе. Ви мусили б пам'ятати своє місце, Маркізо. П- Принцесо! До речі, не забудьте написати Лії листа з вибаченнями. Якщо б вона загинула, вам би не зійшло це з рук так просто. <laughs> Відрікається від прізвища. Моя кров і кров Гіларда, мій син, відмовляється від мене. <laughs> Навіть коли її гідність була знищена, вона все одно й сльозинки не проронила. Яка холоднокровність. Камеліє, наснився кошмар? Так. Я помітив, що ти погано спиш у цьому місці, хоча б вийшла подрімати вчора ввечері. Я боюся темряви, тож усе ще чуйно спиш?
Вибач. Тут немає твоєї провини. Саме так, ти не зробила нічого поганого. Моїм ногам уже набагато краще. Тремтіння зникло, тож можу потроху ходити. Це саме та прекрасна новина, якої я потребував останніми днями. Ти не навантажений роботою, а через мене вимушений витрачати свій час ще й тут. Тепер ти ж великий герцог. Як я можу полишити тебе тут? Тоді, моя леді, ви не подумаєте прокидатися. Останнім часом я просинаюся лише завдяки Клоду. Навіть тоді, після аварії, саме його голос зміг мене розбудити. Ліє, Камеліє, ти знову літаєш у хмарах. Поки я поруч, намагайся не думати про щось інше, добре? Ваша світлосте, що таке? Справа в тому, що імператорська сім'я віддала наказ про знищення Лувру. Ви мусите негайно прибути до палацу. Що це означає? Вони планують знищити Лувр? Точніше, ліквідувати тамтешніх терористів. Це було б непоганим шансом обірвати зв'язки Лії з її минулим, однак на нас звалилася купа скарг від мешканців Лувру. Вони давно заплющували очі на терористів, адже вбачали в них революціонерів, які принесуть свободу та рівність. Але виявилося, що ті революціонери були в змові з аристократами. Звісно, місцеві жителі відчули себе зрадженими. Лувр нарешті змінюється. Тоді що буде з моєю мамою? Зараз тобі варто зосередитися на своєму одужанні. Знаю, ти не можеш порушувати накази імператорської родини, але... Не хвилюйся. Якщо до такого дійде, то я не займатимуся цим питанням сам. А тобі тим часом варто підготуватися до нового життя в Делькаса. У пошуках Камелії, розділ дев'яносто дев'ятий. Тримайте їх! Стій на місці! Відтепер ваше нове ім'я Георг, і з цим після прибуття ви зможете подати заяву про надання притулку. Дідько, якби ж ми змогли перетягти ту дівку на наш бік. Залишимо це на потім. Зараз потрібно залягти на дно. Я потягну час, а ви біжіть. Бережіть себе. Ви теж. Де ми помилилися? У неї достатньо причин ненавидіти аристократів. Проте...
Схоже, вона не бажає зла нікому з них. Шкода, і з нею на нашому боці ми могли б купатися у вині та золоті. О, мушу віддати належне, ти зміг обдурити багатьох людей. В ваша світлосте, ви так хочете жити, що готові кинути своїх колег на свавілля долі. Усього лише необхідна жертва для великої справи. Вам добре відомо, що це, правда ж? Зрештою, ви розпочали війну, щоб помститися за смерть свого батька. Гадаю, ми дихаємо одним духом, ваша світлосте. Та невже? Я лише хочу звільнити Лувр від гніту аристократії. Часто люди, що живуть у світлі, забувають про зворотню сторону медалі, темряву. Моя мета проста – докричатися до імператорської сім'ї, щоб вона нарешті помітила людей із Лувру. Ви теж посприяєте цьому, мілорде. Весілля з Камелією, уродженкою Лувру, дуже допоможе нашій справі. Приєднуйтеся до нас, тоді ви отримаєте ще більше підтримки від Нару. Ти підписав собі смертний вирок ще тоді, коли згадав її ім'я, Френку Еш. Потрібно повертатися. Залишилася ще одна проблема, яку треба владнати. Я прийшов провідати Камелію. З якого переляку я маю дозволити це? Хм, невже здивований? Ти мав би знати, що не варто втягувати чужинця в справи імперії, інакше будуть наслідки. Я ніколи не втягував вас туди, лише надав інформацію про місце перебування Лаури. Дякую за це. Було приємно познайомитися з майбутньою тещею. Ідіть уже. Не цей тон я мав би почути від людини, яка мені заборгувала. Десять хвилин, вісім і ні на секунду більше. Хм. Камеліє. Яне? Як ти почуваєшся? Уже набагато краще, а ви? Як бачиш, усе чудово. Мені потрібно тобі дещо сказати, Камеліє. Сьогодні я вирушаю назад у Гайор. Напевно, ситуація зараз напружена, так? Клод зовсім не розповідає, що коїться назовні. Твоя матір вирішила приєднатися до мене. Що, мама? Так, вона думає, що зі мною ти будеш у безпеці. Тож, Камеліє, чи хочеш ти поїхати зі мною до Гайору? А?
Їдьмо разом. Ви збрехали моїй матері, що я з вами, щоб забрати мене із собою? Камеліє, ти хоч знаєш, скільки разів імператорський двір збирався знищити Лувр? Знищити Лувр? Так, маркізу вдалося призупинити ці плани на деякий час, щоб захистити твою матір, однак щойно завершиться розслідування справи терористів, імператор зітре Лувр із лиця землі. Ми не можемо покинути твою матір у такому небезпечному місці. Так, я збрехав, проте в мене не залишилося іншого виходу. Її потрібно було негайно вивезти звідти. Вона здавалася щасливою в Луврі. Мама точно погодилася на це? Звісно. Адже ти найважливіше, що в неї є. Мамо, на місці маркіза я б ніколи не полишив свою кохану в такому місці. Лії, я зроблю все, щоб ви з мамою мали безтурботне життя. Час вийшов, принце. Що ж, радий був побачитися, Камеліє. Повір мені, я не маю наміру тягнути тебе із собою в Гайор через прохання маркіза. Не хочу змушувати тебе до чогось. Я чекатиму. Пам'ятай, що мої двері завжди відкриті для тебе. Заждіть! Я захищу твою матір, обіцяю. Яне! Камеліє, мені потрібно побачити маму. Ні. Клоде. Ні, Камеліє, я не можу відпустити тебе з ним. Ха. У пошуках Камелії, розділ сотий. Тиждень по тому, потяг у напрямку Делькаса. Чого так дивишся? Думав, ти ненавидиш мене. Ти уникала зустрічей увесь тиждень. Я дивлюся на келих, а не на тебе. Хочеш трохи випити? Ага. Взагалі такі напої не п'ють залпом. Останнім часом ти прилюбилася до алкоголю. Коли приїдемо в Делькаса, накажу зачинити винний погріб. Невже боїшся, що я стану п'яницею? Запивати своє горе – погана звичка. То ти знав, що мені гірко на душі? Знав, бо все через мене ж. Хм. Я зла. Зла на себе і на всіх людей, які вирішують, що для мене краще. Але не уявляю, куди мені подіти цю лють. Зазвичай легше перетерпіти, але останнім часом це змушує мене ненавидіти себе все більше. Досі не можу розібратися, хто я, Камеліус чи Камелія.
Гадала, що знайду відповідь, коли зустріну маму. Раніше постійно стримувала себе від зустрічі з нею через страх, що маркіза зашкодить їй. Минулого разу ми не бачилися, бо я не хотіла руйнувати мамине щастя. А зараз я стримуюся, бо знаю, що це засмутить тебе. Ліє, не звертай уваги на думку інших людей, їхні почуття неважливі. Так само, як у цьому світі завжди існуватимуть люди, що ненавидітимуть тебе без причини. Будуть і ті, хто любитимуть, незважаючи на все інше. Такі, як я. Якщо боїшся нашкодити іншим через цю лють, то залиш її всю для мене. Я певною мірою експерт, коли йдеться про нетерпіння і поганий настрій. Відколи вона стала такою таємничою, мені ніколи не було настільки складно прочитати її думки. Невже вона віддаляється від мене? Якщо так, то це моя провина. Однак я буду вдавати сліпця до кінця, бо якщо визнаю свою провину, мені доведеться відпустити тебе. І це буде моїм кінцем, Камелія. Коли ми приїдемо в Делькаса, влаштуємо гідну весільну церемонію. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!